Як і багато кулінарних навичок, мистецтво нарізки часто передається в сім'ї. У дитинстві ти заходиш на кухню і спостерігаєш, як батьки ріжуть, заважають, готують і печуть по кілька разів на день. Так ти і вчишся робити це сам пізніше в житті. Хоча в твоїх техніках нарізки, з якими ти виріс, немає нічого поганого, є шанс, що ти втрачаєш кілька базових навичок. Розуміння різниці між схожими видами нарізки і коли використовувати кожен, може допомогти тобі досягти кулінарних цілей, які раніше здавалися складними, наприклад, повторити рецепти, які ти бачив в інтернеті. Або, може, ти хочеш працювати в харчовій індустрії, більшість складних, професійних нарізок, які ти бачиш в ресторанах, починаються з одного з цих базових методів. Нарізка скибочками. Після того, як ти засвоїв важливість гостроти ножів і того, щоб тримати пальці подалі від леза, перша техніка, яку потрібно освоїти, це базова нарізка скибочками. Це прямий вертикальний рез зверху вниз до обробної дошки, яка, звичайно, стоїть надійно і безпечно на твоїй стільниці. Щоб правильно нарізати, зазвичай не потрібно тиснути з силою, замість цього плавно веди ніж через продукт з однаковою швидкістю і тиском. Цей універсальний метод можна використовувати для товстого скибочки хліба, середнього шматка помідора для бургера або тонкого, як папір, скибочки яблука для чіпсів. Перед нарізанням, або будь-якою іншою технікою, якщо у фрукта чи овоча немає плоскої сторони, зазвичай спочатку відрізають невеликий шматочок з одного боку, щоб продукт стійко лежав на дошці і не котився. А потім вже ріжуть як завгодно. Нарізка пластинами. Від нарізки скибочками переходимо до пластин. Цей метод має на увазі довгий поздовжній рез. Пластини виглядають естетично, і я особливо люблю їх для гриля. Ідеальна форма для овочевих пластин прямокутна, тонше, чим довше, що нагадує дошку, звідси і назва. Щоб отримати рівні пластини моркви, спочатку зріж округлі боки. Цей метод може залишати досить багато відходів, якщо хочеш ідеальні краю, але можна робити і більш грубі, сільські пластини. Для гриля або запікання відмінно підходять кабачки, баклажани, цвітна капуста та інші щільні овочі, нарізані уздовж на товсті рівні пластини. Груба нарізка. Слово «нарізати» може бути досить загальним, але по суті воно близьке до кубиків, про них нижче. Я виділяю грубу нарізку, тому що, на мій досвід, це один з найбільш часто використовуваних методів в домашній кухні. Мета – отримати середні або дрібні шматочки приблизно одного розміру, але ідеальна рівномірність не обов'язкова. Цей метод не гарантує точності або красивого вигляду, але він безпечний і практичний.
Щоб грубо нарізати зелень, овочі, фрукти або горіхи, спочатку оброби великі продукти на більш дрібні частини. Однією рукою тримай рукоять ножа, а інший або дотримуйся овочі, або поклади долоню на обух ножа для додаткового контролю, пальці при цьому повинні бути в безпеці. Починай різати. Знову ж таки, не потрібно прагнути до ідеалу, просто опускай лезо в своєму темпі. Потім повтори нарізку в іншому напрямку, можливо, повернувши ніж, продукт або дошку на дев'яносто градусів для правильного кута. Нарізка кубиками. Кубики – це більш точний метод, ніж груба нарізка. Мета – створити акуратні шматочки однакового розміру. Кубики можуть бути великими, середніми або дрібними. Коли шматочки стають менше дрібних кубиків, у них вже інші назви. Щоб нарізати фрукти або овочі кубиками, спочатку зріж нерівності і округлі боки. Наріж пластинами. Склади пластини стопкою і розріж їх уздовж один або два рази, в залежності від бажаного розміру кубиків. Тримаючи стопку, поверни продукт і наріж поперек, щоб вийшли ідеальні кубики. Дрібна нарізка. Дрібна нарізка може бути точною або грубою, але в будь-якому випадку результат дуже маленькі шматочки. Точна дрібна нарізка схожа на дуже маленькі кубики, ти робиш крихітні шматочки. Зазвичай для цього використовують тонке лезо, щоб робити близькі один до одного розрізи. Зроби серію близьких паралельних розрізів однакового розміру по всіх трьох осях, як при нарізці кубиками, але з більш частими розрізами. Наприклад, щоб дрібно нарізати моркву, спочатку наріж її пластинами, потім поверни і наріж довгими смужками, потім поверни смужки і наріж поперек під кутом дев'яносто градусів, щоб вийшли маленькі кубики. Груба дрібна нарізка робиться тонким лезом або навіть тесаком, в залежності від продукту. Часто так ріжуть зелень, часник, насіння і горіхи, то, що спочатку маленьке, тому формувати з них точні кубики складно. Але це може бути весело, як навмисно перестаратися з грубою нарізкою. Для грубої дрібної нарізки без особливої точності використовуй гострий кухарський ніж із зігнутим лезом, яке допомагає створювати качає рух. Збери інгредієнти в купу і, тримаючи пальці або долоню неробочої руки на обуху ножа, притисни кінчик леза до дошки. Підніми пальці, щоб вони були в безпеці, і натисни на обух ножа, при цьому п'ята леза повинна бути піднята, а інгредієнти під ним готові до нарізки. Робочою рукою тримай рукоять ножа.
Качай п'яту ножа вниз по вигину леза і назад вгору, залишаючи кінчик ножа на дошці, щоб він не відривався. Це створює щось на зразок односторонніх гойдалок. Поки ти качаєш лезо через інгредієнти, трохи повертай його, щоб змінювати кут і робити все більш дрібні розрізи. Нарізка рол. Я залишив свій улюблений метод наостанок. Нарізка рол не зовсім точна, але і не груба. Її ще називають косою нарізкою, і вона ідеальна для довгих круглих овочів, які катаються, моркви, кабачків, картоплі. Рулон створює шматочки з кількома сторонами, жодна з яких не паралельна. Зазвичай при нарізці з кибочками, кубиками або дрібно хоча б дві сторони паралельні або близькі до цього, але не в цьому методі. Крім приємного вигляду, така нарізка дозволяє отримати шматочки однакового розміру, навіть якщо овоче звужується. Це збільшує площу поверхні, завдяки чому овочі готуються швидше і рівномірніше, а різні кути не дають шматочкам злипатися в сковороді. Щоб нарізати моркву ролом, поклади її цілком на дошку вздовж, умовно, схід-захід. Зазвичай ніж тримають під кутом дев'яносто градусів до моркви, північ-південь, але тут потрібно нахилити його на сорок п'ять градусів всередину, північний захід-південний схід. Ніж залишається в цьому положенні, а морква котиться. Зроби перший розріз і поверни моркву на чверть або третину обороту. Різати. Поверни моркву знову і повторюй. На тонкому кінці роби розрізи рідше, а на товстому – частіше, щоб шматочки були однакового розміру. Коли освоїш цей метод, можеш змінювати кут ножа і відстань між розрізами, щоб варіювати форму. Твої шматочки матимуть чарівні косі зрізи, що дивляться в різні боки.